Стій, не переключай. Давай зараз помолимося. Подякуємо Господу за цей благословений ранок. А то ми постійно просимо, просимо, а не дякуємо. Господь сказав: "Дякуйте во ім'я Ісуса Христа". Давай зараз подякуємо за все, що ми маємо. І Господь явить свою славу 100%. Дорогий Небесний Отець, Авва Отче, во ім'я Ісуса Христа, ми зараз в єдності приходимо до Тебе і ми дякуємо Тобі за цей благословений ранок. Ми дякуємо Тобі за цей благословений день. Ми дякуємо Тобі, дорогоцінний Дух Святий, що Ти зараз з нами, і що Ти в нас, і що Ти зараз молишся через нас во ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, що ми сьогодні можемо говорити, дихати, щоб ми бачити, слухати, людей бачити во ім'я Ісуса Христа. Ми бачимо Твій день, благословенний день. Ми маємо Твою віру, Господь. Ми дякуємо Тобі за Твою любов. Ми дякуємо Тобі, Господь, за життя Твоє, яке Ти сказав нам: "Хто вірує в мене, повіки не вмре". Ми дякуємо Тобі за вічну любов, за вічне життя во ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за кров Твою пролиту. Ми дякуємо Тобі за цей щасливий благословенний день. І ми віримо, що в цьому дні в нас все буде краще і краще. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. <clears throat> І скажи, якщо ти зараз напишеш в коментарях, що в тебе буде все краще і краще, во ім'я Ісуса Христа, так і буде. Амінь. І постав лайк, і підписуйся на цей аккаунт. Все краще і краще.